Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я переробив процес трохи, налаштував відповідно новий шаблон, налаштував нову кнопку, нову процедуру, нові дії і доволі складно тут часу доволі багато витратив. Дивіться, зараз як це працює. Тобто замість того, щоб генерувати талони, ви можете генерувати, ну, створити реєстраційну картку. Тобто в такому випадку ви просто натискаєте на цю кнопку і ось що у нас вийде в цьому випадку. Оскільки у нас є контакти, пов'язані з цим, з цією задачею, то ось саме для них відповідно у нас реєстраційна картка і створиться. Тобто натискаємо на реєстраційну картку і дивимося, що буде відбува... що відбувається. Ну, доволі багато часу пройшло, ну, часу десь близько сорока секунд або навіть трошки більше хвилини. І створилася ось така реєстраційна карта. Тобто тоді, коли ми в неї приходимо, то ось що ми в ній побачимо. Тобто можемо переглянути, ось такий вигляд вона має. І бачимо, що перенеслись всі дані стосовно людей, але не перейшли сюди всі додаткові дані, які необхідні нам, щоб відображалися тут. Ну, зараз треба перевіряти. Поки що часу, чесно кажучи, нема, але спробую це зробити далі. Якщо вам не складно, то було б дуже гарно, якщо б ви мені допомагали ще якимось чином, допомагали допомагати вам. Щиро дякую за вашу допомогу, за розуміння. На зв'язку.